Занадто серйозною стала загроза. Ми вимушені були зібратися на таємне засідання. Людство у небезпеці. Ця історія почалася дуже давно. Неправильний вибір став причиною хибного шляху. Історія була розколена на час до і час після, якого залишається не так багато. Інфекція шкідливої їжі вже атакувала світ. Їжа стала синтетичною. Консерванти, фарбники, штучні замінники і так звані покращувачі смаку одурманили споживача, проникли в кожен продукт. Про здорове харчування тепер можна тільки прочитати у Вікіпедії. Від того, скільки і що ми їмо, залежить, скільки нам залишилося жити. Існує інформація, що людство ще можна врятувати. Чекаємо повернення нашого спецагента. Так ось вона, запорука успіху сучасної людини.